Друзі, ми з вами чудово попрацювали. Завдяки вашим донатам, партнерським програмам з Hero Car та United Support for Ukraine нам вдалося за останній час суттєво поповнити автопарк Третьої штурмової бригади. Оці величезні, крутезні пікапи з Америки лише частина того, що нам з вами вдалося зробити. Ці машинки не дуже нові. І зовсім скоро будуть виконувати свою роботу в максимально екстремальних умовах на Бахмутському напрямку. Друзі, нам потрібна ваша допомога з ремонтом автопарку Третьої штурмової. Баночка для збору, як завжди, буде. Працюємо далі.